Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Костянтинівка на Донеччині щодня переживає нові російські удари. Місто майже повністю зруйноване і залишається без жодних комунікацій. Попри постійну небезпеку, поліцейські евакуаційної групи «Білі янголи» продовжують вивозити людей, які досі не змогли покинути свої домівки. Подробиці далі у сюжеті.
Так нині виглядає Костянтинівка на Донеччині, яка до повномасштабного вторгнення налічувала майже вісімдесят тисяч містян. Безлюдні вщент зруйновані вулиці та розбиті будинки. У місті немає світла, води, газу та зв'язку. Через постійні російські обстріли воно фактично непридатне до життя. Евакуаційні групи поліції «Білі янголи» допомагають тим, хто ще залишається тут і потребує порятунку.
Звернулись місцеві мешканці за допомогою про евакуацію. Ситуація в місті дуже небезпечна. Місто під постійним ворожим, ворожими обстрілами. Застосовують авіацію, Б П Л А, артилерію.
Поліцейський спецпідрозділ, попри звук ворожих дронів і безперервні вибухи, продовжує евакуацію.
Хто на евакуацію? Доброго дня. Так, давайте збираємось. Все забрали, документи.
Більшість тих, хто нині полишає Костянтинівку, це літні люди, які довго сподівалися пережити небезпеку вдома. дев'яностодвохрічна місцева жителька виїжджає разом з онуком. Вони взяли лише найнеобхідніші речі.
Як ситуація в місті зараз, Костянтинівка?
Очень напряженная. Город под обстрелом каждый день, каждую ночь. Дроны, кабы.
Ну, так?
Да, дома повреждены. На Семиветровке сгорела девятиэтажка после прилета. Ну и так по всему городу. Света нет, газа нет, воды нет, мобильной связи тоже нету.
Електроенергія.
Разом із бабусею та її онуком білі янголи евакуювали під час цього виїзду подружжя з песиком та літню жінку, яка взяла із собою найдорожче – свого шістнадцятирічного кота Василя. Попри обстріли, вона до останнього поралася самостійно, сама пекла й хліб, бо мала газовий балон.
Дуже тяжка обстановка, много прильотів, пожарів. Довго ждали, поки уїхати.
За останніми даними, у Костянтинівці залишаються понад чотири тисячі людей, ще близько сотні у навколишніх селах. Поліцейські закликають усіх, хто ще лишається в місті, евакуюватися якнайшвидше, адже щодня фіксують поранених і загиблих. Тож наголошують, головне зараз – зберегти життя та здоров'я, кажуть білі янголи, які щодня ризикують власним життям, щоб врятувати тих, хто ще вагається.
Олена Халілова, Вікна С Т Б, марафон «Єдині новини».
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.